Шкодує, що Росія уникла відповідальності за напад на Грузію та Україну у 2014 році. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, виступаючи на комітеті Європарламенту з питань оборони та закордонних справ, зробив важливу заяву. Коли він говорив про прагнення країн до членства в альянсі, то згадав, що Росія робила все, щоб завадити цьому. Зокрема, це стосується Грузії та України.
Це не провокація, а демократичне суверенне право кожної держави обрати свій шлях. І таким чином була Грузія у 2008-му, був Крим у 2014-му, а потім повномасштабне вторгнення у 2022 році. Росія змогла уникнути відповідальності, і я шкодую про це. Але тепер у нас немає іншого вибору, як дбати про безпеку країн-членів НАТО та ЄС шляхом інвестицій в оборону, підтримки України. Бо якщо президент Путін виграє в Україні, це буде трагедією для українців, але це так само небезпечно для нас, бо це буде знаком для авторитарних лідерів, що з допомогою військової сили можна зробити що хочеш.
Також Столтенберг заявив, що російська армія була другою найсильнішою у світі, а зараз друга найсильніша в Україні. Він наголосив, що більшість експертів говорили, що Київ впаде за кілька днів, а тепер ті самі експерти скаржаться на швидкість наступу.
Реальність така, що українці насправді знову і знову перевершують очікування, і ми повинні пам'ятати, що це наша відповідальність, наша відповідальність підтримувати їх. Ми можемо давати їм поради, але важкі рішення мають ухвалювати українські командири, солдати на місцях. Ви не можете сидіти тут, у Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО чи штаб-квартирі ЄС і розповідати їм, як саме треба воювати. Це їхнє завдання, вони ризикують своїм життям, а ми лише підтримуємо їх і хвалимо за їхню мужність.
Додамо, нещодавно ЗСУ змогли прорвати першу лінію оборони росіян, яку вони виставляли протягом року. Розвідка США вважає, що українські воїни зможуть прорвати решту ліній РФ до кінця року, хоч це буде і вкрай складно.